Короткий порядок денний, два питання. Перше питання 2.1 про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до нашої постанови. І друге питання 3.1 згода на списання майна УДЦР. Якщо нема питань по цьому порядку денному, будь ласка, давайте проголосуємо. Хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, Андрій Юрійович.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект постанови про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку від 18 грудня номер 787. Зауваження, висловлені Міністерством юстиції України до постанови, є внесення відповідних змін редакційного характеру та не стосуються основних показників, передбачених в постанові. Відповідні зміни редакційного характеру Мін'юста враховані в проєкті постанови в повному обсязі. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про надання згоди на списання майна УДЦР. Керуючись частиною 7 статті 75 Господарського кодексу України, порядком списання об'єктів державної власності, затверджених постановою Кабінету Міністрів 1314, а також розглянувши звернення державного підприємства «Український державний центр радіочастот» та взявши до уваги протокол засідання комісії з розгляду питань стосовно списання майна, пропонується надати згоду на списання майна УДЦР, що має значний фізичний знос та непридатний для подальшого використання згідно з додатком. УДЦР здійснити списання майна відповідно до законодавства. Прошу вашого рішення.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, це все по цьому порядку денному. Дякую.